Не спеша. Манящей походкой.
На заправку йду.
Доброго дня вам, шановні. ГАІ Вінницької області, старший лейтенант Романюк. Ваші документи, будь ласка, товариш водій. Кудись поспішаєте, щось трапилося у вас?
Да, спішу.
Якась допомога, може, вам потрібна?
Допомога?
Ну, якщо ви десь поспішаєте, щось трапилося.
Фінансова допомога на заправку можете підкинути.
Фінансова допомога, це туди десь трошки вище.
Да.
За вами зафіксовано перевищення швидкості.
Яка?
Стоїть знак 329, обмеження швидкості 50 км за годину. Рух вашого транспортного засобу було зафіксовано 72 км за годину. Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Составляємо. Составляємо протокол.
Составляти ми будемо це на наш розсуд. Будь ласка, пред'явіть мені посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Для якої цілі?
Щоб засвідчити, що дана особа має право керувати транспортним засобом.
В чому засвідчитись? Має. Має. Причина зупинки.
Будь ласка, пред'явіть. Я ж вам назвав вже.
Порушення правил дорожнього руху.
Так точно.
Составляємо протокол. Мої дані будуть вписані в протокол.
Товариш водій, перед тим, як складати адміністративний протокол, ми маємо право, згідно пункту правил 2.5, побачити ваші документи.
Ще питання які?
Я вас не прошу їх мені давати. Пред'явіть мені, будь ласка.
Ви мене в чомусь підозрюєте? В правопорушенні. Правильно? Составляємо протокол. Я підписую і їдемо далі, все нормально.
Те, що ви будете далі робити, це сугубо ваше.
Ну я вам говорю те, що ви будете далі робити.
Я вам поясню ще раз.
Я вам покажу, коли ви будете дані записувати в протокол. Отак буде.
Я думаю, що на даний час в державі це не є актуально скласти на вас адміністративне правопорушення.
А.
Розумієте?
Да.
Інспектор на свій розсуд виносить, чи складати адміністративний протокол, чи не складати. Я маю право вас попередити взагалі. Зупинили вас питати, що у вас все в порядку. Стаціонарний пост Державтоінспекції.
А є така причина зупинки спитати, чи все в порядку?
Стоять. Ні, причина зупинки є зовсім друга, що стаціонарний пост ДАІ.
Яка?
На даний є право у нас, проходить операція «Зброя вибухівка» раз, операція МАК 2.
Да. Ким підписана? І від якого по яке?
Міністерство підписано. По 23 вересня, я вам все покажу.
Покажіть мені, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка. Від якого по яке?
По 23 вересня.
Ким підписано?
Ви знаєте, я не пам'ятаю, ким там підписано. Там руководством підписано.
Ну як це ви не пам'ятаєте? Ви ж цим керуєтесь. Ви маєте це знати, да?
Ми керуємо. Ми це все знаємо, не переживайте. У вас все нормально, ви себе почуваєте в порядку.
В мене? А що, похоже, що якось не так почуваю себе?
Да, неадекватно трошки себе ведете.
Давайте продуємо мене.
У мене поки підозри на те, що у вас стан алкогольного сп'яніння немає.
Давайте попісію.
Ви знаєте, я вам не лікар.
Ну, а як? В чому підозра? В стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння?
Ви неадекватно себе ведете.
То я ж кажу, давайте попісію.
Я на доктора похож.
Ви мене в чомусь підозрюєте? Якщо підозрюєте, давайте.
Щастя, здоров'я, удачі вам.
Ну як зараз? Давайте хоч познайомимося з вами.
Я ж вам еще раз объясняю. Причину остановки я вам назвал.
Да.
За то, что мы вас остановили. Все остальное я вам рассказал. Если вы неадекватно себя чувствуете, не умеете со мной общаться нормально, понимаете, то про что нам с вами дальше разговаривать?
Я не. А що в моїх словах і або діях є протиправного і неадекватного, як ви говорите?
Ну, ви поки що на даний момент не виконуєте вимоги пунктів правил. Я вам це пояснив.
Давайте подивимося.
Якщо до вас це не доходить, то я ж вам поясню ще раз.
Я не проти. Якщо я нарушив, я готов заплатити.
Ми вам надамо фотофіксацію.
Давайте.
То, будь ласка, воно стаціонарно встановлено, прилад на 3.0.
Надайте. Це мої проблеми.
Ви дуже маєте глибоко в це углублятися, я інспектор Державтоінспекції,
Сережка, де ми?
Да.
розумієте? У нас для цього є людина, яка юридично захищає наші права
Ми біля заправки ВОК, ну вже в Вінниці, я так розумію, ми вже заїжджаємо.
Літиня, в общем, скоро буде.
Який літр?
у вас в суді. У вас, якщо складається адміністративний протокол, є 10 днів для його оскарження, розумієте?
Та хто інтересується?
Ці всі питання ви можете оскаржити в суді.
Ви мені можете це не розказувати.
Ви задавайте мені питання, будь ласка, по суті, розумієте?
По суті, я вам задаю питання, чому ви не можете.
По суті. Я вам розповів ще раз, пояснив, що ви зупинені були з причиною того, що не виконали вимогу дорожнього знаку 3.29. Обмеження максимальної швидкості.
Я сумніваюсь. Я в цьому сумніваюсь. Я можу подивитись на це?
Ви маєте право оскаржити, товариш водій, сумніватись ви можете десь в іншому місці,
Я можу. Закрили.
Зміна.
розумієте чи ні?
Попроще зі мною говоріть.
Тут, знаєте, дуже шумить.
Тримайте тон, тримайте тон і будьте виваженим.
Тут шумить, розумієте? Тут дуже шумить.
Нормально я вас чую, я не кричу.
А зато я вас погано чую.
Бачите, ви кажете, що я неадекватно.
Я стою в транспортний засіб. Так, тому що людина, з якою я спілкуюсь, вона мене не розуміє.
Согласно 268 статті, я можу ознайомитись з матеріалами справи?
268. Я вам поясню ще раз, в даній ситуації в державі я на свій розсуд можу не виносити.
Не кричіть, я не глухий. То що ви хочете від мене?
Не виносити правопорушення.
Що ви хочете від мене?
З вами поспілкувався, мені дуже приємно. Тепер я вам бажаю щастя, здоров'я, щасливої дороги вам.
Хорошо, дивіться, у вас щось замостились ви щось.
Удачі вам. Я не переживайте, це не замостилось, це взагалі дощ іде. Ви бачите, воно капає і віддає таким, да?
Ага, да. 0277.
Так точно. Моя фамілія Романюк.
Романюк.
Старший лейтенант поліції.
Дуже приємно.
Інспектор взводу супроводження.
Було б ще приємніше, щоб ви попроще якось говорили з людьми.
Ви знаєте, з такою неадекватною людиною, я думаю, що ми в другому місці могли б спілкуватися.
Я неадекватний? Ви мене хочете обідати?
Ну це моє мнення, розумієте?
То ви ваше мнення повинні тримати при собі, якщо ви не знаєте.
У кожного є. Я зрозумів, що я буду тримати при собі.
Да, ви тримайте при собі.
Щасливої дороги вам, удачі вам.
І ви не хворійте.